Всім е, карпатського здоров'я, як завжди. Е, обіцяв зняти розміри бункерної годівниці для крилів. І якраз зараз знімемо всі розміри. От, подивимося, скільки де і як що має. Значить, поїхали. Е, висота по передньому краю тридцять сім, висота по задньому краю тридцять п'ять. Тобто тут йде скос два сантиметри. Ширина годівниці у нас п'ятнадцять сантиметрів. От. Глибина, верніше, п'ятнадцять, а ширина двадцять. І тут ще є е, ті більші, там де три відділення. В тій годівниці у нас два відділення, а в тій є три. То там тридцять сантиметрів буде ширини. От тридцять сантиметрів. Все решту, середина, все решту то саме. Е, значить, поїхали далі. Якщо отак от поставити лінійку від нуля і зробити паузу, тут видно, де зроблені вуха. Ну, їх можна робити нижче, вище, кому як пасує. От мені пасувало так, я відповідно зробив так. Е, розмір вух два з половиною на два з половиною. Тобто оцей квадратик має два з половиною на два з половиною. Всередині зроблена така замочна щілина. От вона є висотою, скільки вона там висотою у нас? один і вісім сантиметра. От. Е, зроблено так, що в цей отвір проходить е, шуруп з прес-шайбою. От, тобто звичайний шуруп з прес-шайбою сюди заходить і вона опускається далі на тонший отвір. Ширина тоншого отвору від, від, від сантиметра візьмемо шість міліметрів має. Отут ширина шість міліметрів, отвір має дванадцять. Сам, сам отвір дванадцять. З тим зрозуміло, чотири штуки таких я собі зробив. Отут видно на крилятнику, щоб було зручно зачіпати. Припідняв, витягнув на себе і можна з нею там її почистити, помити там, чи ще щось зробити, обслужити одним словом. Так, далі. Тут є бортики антивигрібні. Вони по два сантиметри. Той, той і той, вони по два сантиметри. Хоча, в принципі, я так думаю, що оцих бокових можна було і не робити, ну, але є, то є. Все, зробив, та й, та й добре. Далі. Доробляв я оті е, перегородки. Перегородка в нас має Е, де, е, одинадцять сантиметрів. одинадцять. Ну і тут є всередині кутик загнутий, е, він має три сантиметри. От, е, перегородка кріпиться на трьох болтах. Один до задньої стінки і два до, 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 до цього скоса на бункері. Значить, е, ще нам треба розмір оцього, е, о, ну, оцієї передньої частини всередині внутрішньої. Зараз ми це все заміряємо. Значить, глибина у нас виходить одинадцять, та як і перегородки. Е, далі корито внизу має висоту п'ять сантиметрів. Далі бункер до скосу у нас має тринадцять сантиметрів. Е, так, як би то поміряти оцю річ. Значить, е, якщо ми е, міряємо і в нас тут є одинадцять, відповідно у нас е, тут є п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус одинадцять, у нас ззаді канал, який, по якому зерно поступає вниз, має чотири сантиметри. От, то є цей розмір. Далі оцей скос, як би то нам поміряти? Ага, можна отак поміряти. Значить, е, до, до кінця скосу у нас є, дивимося по задній стінці двадцять сантиметрів. Якщо, до, якщо передня, то додаємо двадцять два. Ну, тобто, хто буде робити пряму, то двадцять два до, до згину бункера. От. Далі. Оця, оце точно знаю. Оця от, значить, розмір звідси доси у нас є десять сантиметрів. Так, далі оцей розмір у нас є чотирнадцять сантиметрів. От чотирнадцять до згину. Так, продовжимо. Відволікли трошки. Значить, ззаді, позаду є дозатор. Це така пластина, яка йде зліва направо. От, і вона опускається ось цим болтом. Ось цим, цим болтом можна її опустити на, ну, кожен раз на сантиметр. Тобто зробити її сантиметри від підлоги, від дна, два сантиметри, три, чотири і п'ять повністю відкрити, то буде вже забрати її, то вже буде якраз задня стінка, вона є п'ять сантиметрів. Ця пластина має висоти сім сантиметрів, от, ну і отвори від верху через сантиметр. Тобто сантиметр пропустили, до центра отвір, до центра отвір, отвір, і так їх і чотири штуки.
От, чотири, чотири отвори. Тобто, і відповідно на тому отворі воно опускається, можна максимум опустити сантиметр від дна, е, цього, від дна цього корита. От, е, далі, тут я робив такі антивигрібні дротики ставив. Значить, е, от на такій відстані один сімдесят п'ять, е, наступний три сімдесят п'ять, наступний чотири сімдесят п'ять і наступний п'ять сімдесят п'ять. От, ці два е, будуть стояти стаціонарно. І якщо при потребі можна додати ще, ну, типу, ще два, там, в залежності від того, як кріль, як кріль росте і яка в нього морда збільшується, відповідно, можна забирати дротики і залишити тільки оцей самий перший. Ну, але я так зрозумів, що буде завжди стояти отих два. Тобто оцей і цей. Е, для чого це все діло робиться? Щоб зменшити туди залазення лапами. Бо лапами лізуть, вигрібають і, і, і все, весь корм виходить на землі, на підлозі. От. Е, ну, якщо ще якісь розміри цей, цікавлять по, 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 ну, по бункерній годівниці, чи ще якісь моменти там цікавлять по ній, ну, то можете запитувати в коментарях, я там тоді вже в коментарях відповім. Ну і наразі, е, от я, так як я казав, це має двадцять ширини, це має тридцять, має просто третій, третій додатковий відділ, ну, третю додаткову секцію, де можна, де може кріль запхати голову. Ну і наразі все. Е, якщо щось когось цікавить, то, як я вже казав, в коментарях можете запитати, я відповім. Дякую за перегляд, всім мирного неба над головою і до наступних відео.